Щоб не було помітно, потрібно строчити по узору рубчика. Отак, коли роблю отакий ремонт. Доброго всім дня, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні коротенький відосик, як я роблю реставрацію джинсів, коли йде розрив по середньому шву внизу, там, де ніжки. Бачите? Ось така дірка, це виворіт. Якраз я вже вивернула. Ну, з лиця, я думаю, зрозуміло, що воно так само. Ну, ось викроюю латочку. Так буде виглядати. Підбираю під тон джинса. Буду настрочувати. Зараз заклею, приклею, у мене є клеєва павутинка спочатку утюжком, а потім буду настрочувати. Вже в мене не одне відео є на каналі, але, думаю, покажу кожен раз цікаво, як вийде результат. Зараз буду проклеювати, потім покажу вам. Тут, до речі, така дірка, бачите, вона вже велика, ну, тобто вона розірвана. Треба спочатку ниточкою в тон. Зараз я ось підібрала ниточку. Хочу просто підшити до цього шва, шов я не розпорюю ніколи. Просто підшиваю вручну, ось, а потім вже приклею латочку. Це все з виворота, із виворотнього боку. Ось, після того, як я підшила вручну, виглядає так з виворотнього боку. Із лицьового виглядає ось так поки що. Пару ниточок оцих треба підрізати. Ось, і далі буду клеїти латочку. Я ось викроїла латку по лінії розриву. Зараз покажу вже, як приклею. Прикладаю латочку і припрасовую, приклею. Ось отак виглядає латочка, яку я вже приклеїла. Дивіться, бачите? І хочу ще зробити з іншого боку профілактичну латочку, бо там також скоро буде розривчик. Ось отак виглядають наші латочки, і тепер прострочуємо із лицьового боку. Поки що лицьовий бік виглядає ось так, бачите? В джинсах я завжди прокладаю строчечку по рубчику. Ось, прямо між рубчиками, коли роблю отакий ремонт. Бачите? Щоб не було видно ниточки. Хто б там що не казав, бо буває кажуть, отак треба строчити, хтось так каже, треба строчити. Нічого подібного. Щоб не було помітно, потрібно строчити по узору рубчика. Отак.
Обов'язково заходити на оцей середній шов, щоб строчка була крепкою. Починаю строчити завжди знизу, починаючи до гори. Отак, чик-чик-чик-чик-чик і все. І так само зразу буду переходити, от буду отако строчити, починати звідси, зупинятися на оцьому шві і йти на іншу сторону, там, де йде профілактична вже латочка. Отак по рубчику. Тобто виходить строчка, йде така ламана. Отак, потім отак і отак. Ось, дивіться вже, як виходить. Уже видно, бачите, що там буде крепке місце і воно вже не порветься. І, до речі, хто ще задає в коментарях питання, чому ви підставляєте джинс, використовуєте як латочку, що воно буде плотненько і буде заважати, нічого подібного. Якщо ви підставите якусь тоненьку тканину, або деякі ще вмудряються дублерин підставляти чи флізелін з іншого боку, воно візуально виглядає гарно, але воно буде нефункціонально і дирка знову з'явиться. Ну, тобто, знову порветься, знову протреться. Тому краще підставити кусочок джинсу, ось, і воно буде служити дуже-дуже довго. Тому я за функціональність, а не за те, що там хтось десь теоретично собі розповідає. І, до речі, оте незначне потовщення від джинсу, воно взагалі нічим не заважає. Все, настрочила, виворіт виглядає ось так. А лицевий бік виглядає ось так. Дивіться, взагалі не видно, що тут був розрив колись. <laughs> Бачите? Ось так, коли строчиш рубчик, можна при бажанні ще прокласти оздоблювальну строчку так, щоб вона була більш яскрава. Але тут зазвичай в цьому місці взагалі не видно ніякої строчки. Ось дивіться, поближче вам покажу. Зараз припрасую і покажу ще готовіший результат, чим зараз. Хоча зараз це вже все готово. Припрасувала. Ось дивіться, тут був розрив. Абсолютно нічого не видно. Користуйтесь, до наступних зустрічей!